Всім привіт! Я хочу з вами розпакувати Горгон. Дуже класно в нього арти. І ззаду теж прикольно. Так, буду дивитись, як його відкривати. Скажу так, мені дуже подобаються вже його аксесуари. Ось ці окуляри. І подивіться, яка тут класна змія. Потім така маленька зелененька щось. І я навіть не скажу, що це. А тут є така змія. Тістечко начебто звичайне, але наскільки я вже зрозуміла, це також звернута змія. Крем — це змія. Ця пляшка суцільна, вона не відкривається, але мені дуже подобається, як вона зроблена, ось цей об'ємний малюнок. Вона така достатньо тяжка. О, а я думала, що це таке, а це маленький фартушок. До речі, цей малюнок, він імітує е, зміїну чешую. І трохи на ньому ще плям від фарби. Я думала, можливо, це якась дивна майка чи щось такого плану. Лишилось витягнути улюбленця. О.
Це мишка з двома хвостиками. До речі, ці хвостики, вони гнуться. І що саме прикольне, ось ці <laughs> руки, вони рухаються. Чи це якийсь гризун, можливо? Мишка. Бачите? При тому ці оченятка, вони достатньо непогано намальовані. Це його сумка. Вона ось тут відкривається, що хоч би її не поламати. І все добре. Вона така дуже-дуже плотна резинова, но я вас її відкривати, щоб, звичайно, не порвати цю резину. Змія і, мабуть, зміїні хвости, або якісь роги. Ось застібка. Тут замочки. Тут теж імітація замків. Мені дуже подобаються в цих коробках ось ці деталі. Просто неймовірні арти. О, дістала телефон. Дуже об'ємна змія ззаду, спереду її голова з язиком. Ну, ось це зображення, воно прям трохи сильно піксельне. Сховаю телефон в рюкзак.
Ура, дістала. Тож мені неймовірно подобається, такого хлопця в мене не було в колекції саме базового. І він просто неймовірно прикольний. Хоча я бачу, ці ноги, вони так трішечки під вагою голови прям так згинаються. Трошки голова важка. Курточка дуже класна. У ній ось тут йде змія. Матеріал такий плотний, прикольний. О, а, ні, вона пришита. Буквально тут я бачу два стібка. З тієї, з тої сторони була маленька ниточка, щоб воно гарно трималося. Просто подивіться, тут навіть кишеньки маленькі є. І це при тому достатньо плотна тканина. І подивіться, як гарно тут завернуті манжети. Рукав. Майка з такою змією. На штанах змія. І ось ці кросівки. Вони не білі, вони якісь такі, я навіть не знаю, біжево-білі. Трохи як жовтуватий колір віддає мені. Підошва дуже класна. Подивимося з тої сторони. Бачите, це зуби. І ось очі змії. Ось навіть тут голову змії додали шнурки. Все просто супер детально зроблено, неймовірно круті кросівки. До речі, я не можу не показати, як цей рюкзак дивиться на спині. Та й спереду він взагалі не мішає.
І з задньої сторони дуже гарно виглядає на спині саме. Все, пока.